Сьогодні будемо відповідати на ваші запитання, тому готуйте їх. Зробимо такий стрім відповіді на ваші запитання. Ви задаєте запитання, ми на них відповідаємо. Коротенько на рахунок закону про мобілізацію. Він ще досі не прийнятий, прийнятий тільки в першому читанні. До сьогоднішнього дня його готують до прийняття в другому читанні, тому поки що, як то кажуть, все діє по старому закону. Чекаємо, друзі, ваших запитань. Сьогодні, нагадую, хто до нас приєднався, буде стрім відповіді на ваші запитання, для того, щоб ми з вами могли поспілкуватися, тому що багато людей пишуть запитання, відповісти на них фізично немає можливості, а в стрімі ми можемо з вами поговорити. Тому готуйте свої питання, які турбують безпосередньо вас. І, до речі, напишіть, з якого ви міста і як чути. Напишіть, будь ласка, свої запитання, які вас цікавлять, для того, щоб ми могли на них відповісти. Разом з тим, щоб ми могли знати, що турбує наших глядачів. Віктор Гусенька, коли закінчиться війна? А як ви думаєте, Віктор Гусенька? Це ми її розв'язали, що ми знаємо? М-да. Коли закінчиться війна? Ну от скажіть, будь ласка, коли закінчиться війна, хто знає? Напишіть Віктору, коли закінчиться війна, бо він не знає. І ми не знаємо. Може, хтось знає? Чи законним є використання трукам поліцейськими з рук? Прочитайте, будь ласка, що ви пишете. Трукам поліцейськими з рук. А може хоч хтось зробити петицію, щоб одинадцять з половиною мільйонів глядачів проголосували? Зробіть петицію. Проголосуємо. Дивлюся з Італії, чути добре, дякуємо. Харків слушає. Готуйте, друзі, запитання. Роман Мишньов, наш віп-глядач. До речі, дякуємо вам за підтримку, за те, що ви стали нашим спонсором, тому що це сьогодні дуже важливо. Ми ведемо стрім не для того, щоб робити балаган, а для того, щоб люди задали реальні запитання, які їх стосуються. Якщо запитань немає, потім не кажіть, що ми на них не відповідаємо. Робимо спеціальний стрім для того, щоб ви могли задати свої запитання, реальні запитання, а не коли закінчиться війна.
От як відповісти на запитання, от коли закінчиться війна? А може хтось зробить петицію? Зробіть петицію. Чому ви сидите і чекаєте, щоб за вас хтось робив петиції? Люди добрі, треба самим трошки щось робити в цьому житті. Чому нами керують жиди? Ще один. Тому що ви їх обираєте, напевно. Особисто дякую за вашу роботу. І вам дякуємо, що ви нас підтримуєте. Про вибори, пане Роман, був цілий стрім. І було ціле відео, що в Україні має бути легітимна влада, тому нам обов'язково е, має роз'яснити це Верховний суд, е, вибачте, Конституційний суд України. Я про це розповідав вже. Я вас дуже прошу всіх поставити лайк цьому відео. Як побороти свавілля? Ніяк не побороти свавілля. Конкретна ситуація яка? Що значить, як побороти свавілля? Скажіть, будь ласка, ви коли запитання пишете, ви хоча б іноді головою думаєте, що ви пишете? Напишіть ситуацію, яке саме правопорушення, що робиться, як побороти свавілля, яке свавілля. Друзі, якщо ви будете не цінувати наш час, ви будете заблоковані і на цьому все, тому що робиться стрім, витрачається час не для того, щоб тут розводити всякий балаган, а для того, щоб люди реально задали питання, які їх стосуються. Які документи потрібно, які документи потрібно сімнадцятирічному хлопцю для виїзду за кордон, повністю здоровий? До сімнадцяти, до вісімнадцяти років хлопець вважається, як і дівчина, дитиною. Тому ви маєте повне право виїхати за кордон. Перелік документів як і до війни, так і після війни один і той самий. Вони є на сайті, можете зайти і подивитися. Я зараз не буду відкривати сайт і вам їх диктувати. Є сайти, можете так і ввести в Гуглі, перетин кордону для, для дітей. До речі, з п'ятнадцяти років ви можете перетинати кордон, якщо я не помиляюся, самостійно. З сімнадцяти точно. Навіть без батьків. Але до вісімнадцяти ви являєтесь дитиною, такий закон. Неповнолітньою, але дитиною. Малолітня до чотирнадцяти років, повнолітня до... Е, неповнолітня до вісімнадцяти. Знаєте, що дивує? Робиш стрім для того, щоб поговорити з людьми на реальні теми, які їх стосуються, люди питань не задають. А в коментарях пишуть стільки, що просто, я не знаю, скільки має бути модераторів там сидіти, для того, щоб відповідати на всі ці коментарі.
Також нагадуємо, що ми збираємо кошти для наших військовослужбовців. Один із них поранений, на жаль, для другого збираємо на автомобіль. Збір оголошений. Тому якщо в когось є можливість, ми залишимо реквізити в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Хлопці дуже просять допомоги, ми там публікували відео в нашому телеграм-каналі. Також у нас є е, знайомий, який поранений. На жаль, там вже не одну операцію зробили, і хлопцю важко, тому по можливості допомагаємо, чим можемо. Ну, завдяки вам, звичайно, тому що тільки разом ми щось можемо, бо якби кожен, як то кажуть, допоміг хоча б чимось, то у нас би був би якийсь результат. А насправді, як ви знаєте, допомагають тільки одиниці, тому так є. Як то кажуть, маємо те, що маємо, але в межах своїх можливостей стараємося допомогти нашим бійцям. Ось, шкода їх, друзі, шкода, бо багато, дуже багато чого робиться, і знову розкажеш правду, знову ти будеш якимось не таким, знову ти будеш якимось поганим, зараз правду казати не можна. У нас е, просто жах. Хлопці, на жаль, потребують цієї правди, бо завдяки цій правді вони, вони мають можливість якимось чином достукатися до свого керівництва, до влади, щоб їм якось допомогли. Але, знаєте, як один написав, то хай звернуться до влади. Я подивився на цих коментаторів, ну не хочеш ти допомагати, це ж добровільно, це ж ніхто тебе не може змусити і не змушує. Ну для чого ти таке пишеш собі в карму? Це ж, ну, хлопці ранені, ну, поранені, вони, їм важко і так, не дай Господь, він зайде і оце почитає, за кого він воює, що сидить отакий там якийсь і пише, хай він звернеться. Ну. І хлопці мені дзвонять і кажуть, ну якщо вони так пишуть, то коли до них прийдуть в хату і будуть їх там, не буду виражатися, бо YouTube заблокує, то ми теж так скажемо, хай звернеться до влади, хай влада його захистить. Ну не можна так, друзі, не можна. Не можеш допомогти, ніхто ж тебе не вимагає. Можеш, допоможи, а не можеш, не треба. То для чого ти пишеш ці гадості? Ну ось так. На жаль, є такі люди, і багато таких людей пишуть коментарі. Просто, ну, Не знаю, як це пояснити, але... Так, якщо запитань немає, тоді, в принципі, стрім будемо закінчувати. Якщо запитання є, давайте я ще почекаю декілька хвилин. А, скажіть, будь ласка, який стрім для вас краще? Чи робити його е, горизонтально, е, чи вертикально, як зараз? Добрий день, пані Галина, вітаю вас. Доброго дня, як себе захистити, коли поліція каже людині, що вона в розшуку по мобілізації, по їхній базі які... якоїсь даних? Кажуть вам стаття. Ви можете бути в розшуку тільки по кримінальній статті за ухилення від мобілізації. Це якщо вас затримали, скажімо так, ви прийшли в комісію, комісія В Л К визнала вас придатним до військової служби, і тільки після цього ви не з'явилися, вас, звичайно, можуть розшукувати. Це дійсно кримінальна стаття. Як себе захистити? Виконувати закон. Чи можна на теперішній час їхати за кордон особі з довічною другою групою інвалідності дві тисячі двадцятого року? Ні, не можна. Немає зараз вже довічних груп. Нема такого поняття довічної групи. Другої. Першої ще можливо. Другої це не може такого бути. Ніякої довічної немає. Смотрю вас постоянно, спасибо вам большое. І вам дякуємо, пані Галина, що ви навіть з Праги, якщо я не помилився. А зірочку за те, що кинули бійців на зеніті, дадуть якомусь генералу. Як ви вважаєте? Дякую. За те, що кинули бійців? Не знаю. Я б не дав. До чого це питання? Я не зовсім вас зрозумів. Пишіть в коментарях, можливо, в когось ще залишилось якесь запитання, пишіть, будемо читати, бо завдання цього стріма і відповісти на ваші запитання, і подивитися, що саме турбує людей. Підписуйтесь на нас, рекомендуйте нас своїм близьким та знайомим в своїх соціальних мережах, поширюйте наші відео і стріми, в тому числі, щоб люди могли знати про свої права і вміти їх захищати.